В этом году, в
В цьому році, 25-му, завдяки нашому меру, завдяки рішенню сесії міськради, відновлено роботи з встановлення ІТП та утеплення. За цією програмою ми ще встановили другі тамбурні двері в усіх під'їздах. Ви знаєте, стало навіть гарніше і тепліше, а ще зберігається прохолода. Ми встановили їх у липні-серпні, тож навіть у спеку в під'їзді залишалась прохолода.
Я считаю, что это очень хорошие.
Я вважаю, що це дуже гарна програма, і я дуже рада, що наш будинок потрапив у цей проект. 70% сплачує фонд енергоефективності, 20% нам надає місто безповоротно, і ще 10% місто дає в борг із подальшим поверненням. У більшості будинків немає такої суми, щоб одразу все це встановити. Адже це дуже дорого, це дорогий проект. Тобто навіть передбачена розсрочка, щоб можна було розрахуватись з підрядником. І це добре, це зручно.
Коли ми маємо чи теплу зиму, чи там перехідний період, коли там на початок опалювального періоду, закінчення опалювального періоду і на дворі стоїть відносно тепла температура і не потрібно стільки багато тепла, система автоматично відводить надлишкове тепло від будинку і насоси циркулюють вже тим, що є. Коли стає холодніше, вона відкриває клапан, підмішує гарячу воду для того, щоб трималася певна температура. Ми сподіваємося, що вже цієї зими жителі відчують ефект від того, що їм, по-перше, комфортніше в першу чергу, по-друге, вони будуть в міжсезоння менше оплачувати за постачання теплоносія.